Вітаю вас, вельмишановне панство, з вами Олег на каналі Дачний експеримент. П'ятниця, останній день робочого тижня, і вирішив трішки пройтись по своїй міні-плантації і позбирати ті стакани, які були посаджені ще місяць тому. І позбирав я їх і вирішив поставити в теплицю. Чутно вам чи ні, не знаю, чи не буду це заважати. Поставив в теплицю їх на доукорінення і на зимівлю. Власне, давайте покажу вам, що з цього вийшло. Лунає у нас повітряна тривога, але думаю, це не завадить. Дивіться, саджанців небагато, це я частину виніс тільки, але сам принцип хотів показати вам. Отут у мене була така пухенька земелька, я її перекопав ще перед тим. Бачите, як легко заходить лопата. Трішки в ній я зробив поглиблення для того, щоб коренева система саджанців, щоб вони не примерзли взимку. І бачите, майже їх на рівень з землею поставив. Такі вони гарненькі, зелені. І ще трішки досадив касети, ті, які знайшов вуса. В принципі, такі вуса є і дуже гарні, сильні, і слабенькі. Ну, якщо слабі, собі лишу, а сильні можна буде вже весною відправити. Хто забажає, то буде декілька сортів, здебільшого це ранні сорти. І можна буде, думаю, на квітень десь так, початок, там середина, в залежності від погоди, я надішлю. Хто бажає, пишіть. От. І для чого я цю ямку зробив? Бачите, заговорився, зверху ще накрию. Ось таке у нас було для розсади. Бачите, вона з плівки зроблена. І накрию наверх, ну це вже якщо будуть сильні морози, щоб не накривати соломою. От, буде отак все це діло виглядати. Ожина, кому потрібно, по 30 гривень. Карака Black сорти і Triple Crown є. Так, що тут ще? Трішки саджанців буде Азії. Так, дивлюся, де стакани є. Цих не буде, купчихи не буде, Альби немає. Камрату немає, Дарселекта немає, можна так сказати. Так, Чамора.
Щось на неї ржавчина напала і щось хтось поїв її. Чамора, ну, десяток буде, але це таке не суттєво. Ось, никайте, яка чамора. З десяток, може, буде. Ну от, що тут стакан, бачу, сховався якийсь під листям. Ага. О, ось яка чамора красива. От така зараз відірву її. О, теж поставлю її, бачите, який корінь. Поставлю в теплицю її, хай зимує. Ой, а ось гляньте, яка красива розетка. Потрібно посадити таку. Викидати шкода. Опа. От така, бачите, яка сильна. Лист оцей жовтий. Можна, ну, обережно відріжу, вже і корінці є. Зачатки вже коренів є. Тому посаджу. Да, десяток буде чамори. Це таке вже, остатки завжди сладкі, да? Якщо так говорити. Так, ну що тут ще у нас? Цю забираємо. Цю теж забираємо. Ну, да, штук 10. І в теплиці вона буде доростати там. Мальвіни немає. Пересаджував собі. Так, Магнус. Магнус трішки є. Бачите, це не знаю, чи його викопувати, чи лишити тут. Ну, може, і викопаю. Він такий з гарною кореневою, він в стаканах його зазвичай я саджу, тому що дуже міцні кущі такі. Навіть більше, ніж Кама. Він так розростається дуже добре. Магнус. Ось, ну такі справи. Потроху працюємо. А завтра субота. Хотів обробити виноград. Бачите, ну, але ще не спало листя з сливи. Слива, абрикос, бачите, стоїть жовте все. Тому чекаємо, щоб заразом все обробити. Якраз тут на сьогодні, на завтра дощ стоїть, тому не буду вже марнувати залізний купорос. От така моя помічниця завжди зі мною. Навіть вночі. <laughs> Фая. Фая звати. Кс-кс-кс. Фая, не відвертайся від глядачів. Передай вітання. От така. На, будеш гратися.
Ну покажи, як ти граєшся добре. У неї є дві миші, одна на керуванні заводиться, а друга м'яка, і вона з ними спить. Навіть інколи в миску собі кладе мишу і їсть кашу, щоб не вкрали. Дуже такі когті в неї гострі, що не доведи Бог. Як почне гратися, то ні руки не буде, ні пальців. Повідкусає і повідгризає. Ну, але така добра загалом кішечка. Кажу їй, до Куклачова підеш, будеш кусатися в театр. Або хто там у нас український є. Взагалі, хто знає, є український театр кішок? Я навіть не в курсі. Чи тренують їх десь. У. Так, ну що, віднесу чамору в тепличку і, напевно, піду щось перекушу. Бо, знаєте, на вулиці так ходиш, ходиш, наче нічого не робиш, а їсти хочеться. Таке, то-то, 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 вроді нічого ж не робиш. Туди пішов, зробив те, підв'язав те, крапельні стрічки ось закріплював, щоб сильним вітром їх не здувало. Нарізав куски арматури. Ну, у мене там була проволока тоненька. І через кожний метр, напевно, позакріпляв, бо як вітер дуже такий сильний, то їх здуває. Ось так молодняк росте. Ну, що вам сказати? Осінь. Настрій теж час від часу такий заглиблено осінній. О, таке. Якась невизначеність, можна сказати. Нічого не чекаю, просто чимсь займаюся. По будням навчання, навчаю ще паралельно. Як то кажуть, навчатися ніколи не пізно, так? <laughs> Ну, а у вільний час від навчання то займаємось цією справою. Садівництвом. Ось ще корінці потрібно повикидати тут. Оце ще думаю, бачите, яка земля? Така у нас земля спресована та тут на всіх сортах, на нових Купчиха, Білий Швед, Мурана. Я теж думаю, потрібно її рихлить чи ні? Як думаєте? Бачите, яка земля, вона така ну, як сказати, видно, така, як пластилін, бачите?
Це думаю, чи рихлить її, чи не надо. От вона сапку налипає. Вже два ріжечка в Мурана. Бачите, яка, як глина. Хто на що з нею робить з цією землею? Зараз викину це. А от это вот корені зі старої ожини. Так, пронесу чамору і піду, напевно, обідать. Сонця сьогодні немає, як і декілька днів поспіль. Чомусь хмари. Все хмарно, зранку дощ падав, туман. Ну, повністю осінь вступила в свої законні права. Тому що, залишаємось на зв'язку, пишіть, чим ви займаєтесь, з яких областей дивитесь, як взагалі проводите час, що робите зараз на городі, чи може вкрили виноград, чи ні, дерева, коли плануєте обрізати, все пишіть, буде цікаво з вами поспілкуватися. Ну а я з Фаїною переказую вам, Фая, відкрий очі, переказую вам щирі вітання. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. З нами, як завжди, цікаво, і до нових зустрічей! <laughs> Все, всім до побачення, всім гарного дня, до зв'язку.